Анекдоти українською. Поважна дама з Одеси заходить в аптеку і проникливим голосом звертається до провізора. — Я б хотіла купити трошки ціаніду. — Мадам, навіщо вам ця речовина? — Я хочу отруїти чоловіка. Очі провізора чи не на лоб вилізли від подиву. — Мадам, помилуйте! Я ніяк не можу продати вам ціанід. Це незаконно. У мене заберуть ліцензію, а вас відправлять до в'язниці. Так і мене разом з вами туди ж. Ні, навіть не просіть. Пані дістає з ридикюля знімок, на якому її чоловік в ліжку з дружиною провізора. — Ну, це в корені міняє справу, мадам. Треба було відразу сказати, що вам за рецептом.